Привіт! Welcome на канал тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми переходимо до теми I S T Q B Foundation. Ця серія відео міститиме всі туторіали за останньою інформацією з силабусу дві тисячі вісімнадцятого року, так що якщо ви хочете успішно скласти іспит, продовжуйте дивитися цей плейліст і чекайте нові відео. Якщо тема I S T Q B вам цікава, залишайте вподобайку на цьому відео. Отже, I S T Q B розшифровується як International Software Testing Qualification Board, що в перекладі з англійської означає Міжнародна кваліфікаційна комісія з тестування програмного забезпечення. І ця комісія чи організація дозволяє кожному охочому здати сертифікацію з практики тестування. Навіщо нам потрібна ця сертифікація? Якщо ви трейні, то це не примусово. Це дуже за бажанням, і я вірю в те, що дуже маленький відсоток трейні, тобто людей без досвіду, будуть здавати цю сертифікацію. Це буде прекрасним бонусом для вашого працевлаштування, тому що якщо обирати між кандидатом без сертифіката та кандидатом з сертифікатом, то беруть людину з сертифікатом. Але зазвичай екзамен I S T Q B здають, коли вже піднімають мідла або піднімають кваліфікацію ще вище. Тому що це вже ніби high-level екзамен, екзамен для людей з вищим рівнем, тому от такі справи. Взагалі, I S T Q B зарекомендував себе по всьому світу, і вони сертифікують людей за їхнє розуміння та вміння тестувати. Тобто вони мають справу з великою кількістю сертифікатів по всьому світу, і люди з будь-якої країни можуть обрати потрібний іспит і скласти його в своїй країні. У I S T Q B є багато різних сертифікатів, а в порівнянні з минулими роками з'явилося ще кілька, які проводять в бета-версії. Зараз ви на екрані бачите версію станом на друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Але якщо хочете прям точну інформацію станом на сьогодні, то відкрийте сайт I S T Q B крапка org. Те, що ви бачите на екрані, це скріншот з того вебсайту. І як бачите, в самому-самому низу є Foundation Level, і це корінь, це найперший із всіх екзаменів I S T Q B. За бажанням ви можете продовжити вивчати будь-який із зображених модулів і готуватися до будь-якого іспиту, але всі вони залежать від Foundation Level, тобто поки у вас немає I S T Q B Foundation, ви не можете рухатися далі і складати інші сертифікації. Наприклад, цього лютого я склала I S T Q B Foundation, і цього жовтня я буду складати I S T Q B Automation. Отже, повертаючись до сьогоднішніх тем, тепер поговоримо про місцевий орган, як його називають в оригінальному відео, де можна скласти іспит. У кожній країні є таке місце, де можна скласти іспит, і якщо на сайті I S T Q B крапка org доскролити вниз, там буде карта і можна буде обрати свою країну та зареєструватися на іспит. Зараз я покажу вам, де здавала та реєструвалася я.
Отже, я реєструвалася на сайті I S Q I крапка org. Цей сайт мені запропонувала моя ай ті-компанія на той час, тобто тоді це був SoftServe, і я заплатила за цей екзамен сто дев'яносто п'ять доларів. Так виглядав мій чек. Мені видали чек про те, що я буду здавати Foundation Level C T F L, щоб це не означало, я здавала його англійською мовою, тобто в мене було додаткових пару хвилин, про це я згодом розповім, сто дев'яносто п'ять доларів і сертифікація моя. І щодо дати проведення цього екзамена, ви знаходите її на тому сайті, що я вам щойно показала, і обираєте там дату, яка підходить саме вам. Зазвичай там є дуже багато вільних дат. Попередній час та місце проведення іспиту публікуються на сайті. Також всі зареєстровані будуть повідомлені про точний час початку іспиту електронною поштою приблизно за чотири-п'ять днів до іспиту. На іспит необхідно з'явитися за п'ятнадцять хвилин до початку. Це все проходить онлайн в Україні, особливо враховуючи нашу теперішню ситуацію, але все одно треба з'явитися онлайн за п'ятнадцять хвилин до початку, і я зараз буду вам розповідати, як проходив цей іспит у мене, але для початку ще правила дочитаю. Отже, необхідно взяти з собою паспорт чи інший документ, що засвідчує особу. Онлайн це також стосується. Для паперового іспиту необхідно взяти дві кулькові ручки, але в нас він не паперовий, він електронний. Також можна взяти паперовий англо-український словник, але я цим не користувалася, тому я не можу сказати, наскільки це правило актуальне. Для електронного типу іспиту результати відомі відразу після його закінчення та надсилаються на вказану адресу електронної пошти протягом тижня з моменту складання та оплати іспиту. У разі успішного складання сертифікат буде надіслано вам на електронну адресу протягом шести тижнів з моменту складання та оплати іспиту, але мені надіслали в той же день. Про перескладання іспиту. У разі невдалого складання іспиту з першого разу його можна перескласти, зареєструвавшись та оплативши новий іспит на сайті. Тобто, другий раз, якщо ви перескладаєте іспит, то ви мусите знову платити. Так виглядав мій сертифікат, коли я вже склала іспит. Але тут є унікальний код, тому ви не зможете скопіювати його. Я показала вам не весь сертифікат, тому поміняти просто ім'я та дату не спрацює. Тепер поговоримо про екзамен, які передумови для здавання екзамену. Для Foundation Level немає ніяких передумов, крім бажання. Але якщо ви хочете скласти інший іспит із серії I S T Q B, то ви попередньо повинні скласти Foundation. Також, якщо ваша компанія робить корпоративну знижку або корпоративну реєстрацію, то обов'язково нею скористайтесь, адже зазвичай вони заощаджують до п'ятдесяти відсотків ціни, а іноді покривають всю вартість іспиту. Тривалість цієї сертифікації вічна, тобто якщо ви складете іспит один раз, то ви залишитесь сертифікованим фахівцем на все життя. Жодних обмежень в цьому немає. Отже, основи ми пройшли, тепер поговоримо про сам екзамен. Як ми вже обговорювали, жодних передумов перед здаванням Foundation Level немає і здати може будь-хто. Іспит складається із сорока питань із множинними варіантами відповіді. Простими словами, це звичайний тест, де нам дають обрати один правильний варіант відповіді із чотирьох варіантів. У питаннях і варіантах відповідей немає конфліктів чи невалідної інформації.
Так що ми матимемо сорок питань і на весь час шістдесят хвилин, що в середньому означає півтори хвилини на одне питання. І, в принципі, це нормальний час, всі все встигають робити. Мені не було дуже тяжко здавати цей екзамен. Але до цього потрібно добре підготуватися, і в цьому відео я розповім як. Тепер поговоримо про графік. В оригінальному озвученні відео із каналу T M Square говориться про те, що іспит проводять щодня і він залежить від того, як багато людей реєструється, але оригінал було знято до коронавірусу. З нової інформації, від того часу, як здавала я, іспит складають онлайн. І графік є на вс-, офіційних сайтах I S T Q B всіх країн, і графік, в принципі, довільний. Якщо ви хочете здавати опівночі, то ви обираєте число і здаєте опівночі. Якщо ви хочете опівдні, то здаєте опівдні. Тобто ви обираєте вільну годину в своєму графіку і дивитеся, чи вона вільна, але зазвичай вона завжди вільна, тому що у них є декілька людей, які в один той самий час дивляться за вами під час цієї сертифікації. Взагалі, ця сертифікація здавалася дуже дивно. Це був п'ятий день війни для мене. Я була в селі, і, по-перше, треба було знайти кімнату, в якій ви будете одні. В цій кімнаті ви повинні були розвернути другий монітор, якщо він у вас є, від себе, і мати мінімум дві веб-камери. Перша веб-камера мала бути з вашого ноутбука, в якому ви складаєте іспит. Тобто ви повинні її обов'язково включити зі звуком і здавати іспит під час цього. І шариться і ваш екран, і ваше лице. По-друге, треба було мати телефон. В цьому телефоні ви включали спеціальну програму, яка містила фронтальну камеру, і ви ставили цю фронтальну камеру на вікно поряд, так, щоб фронтальна камера повністю знімала мене в повний зріст, коли я складаю екзамен. Тобто суть була така, щоб було видно, що знаходиться в мене на колінах, під ногами, і що я ні звідки не списую. І останнє, це треба було абсолютну тишу. А в селі і в хаті, в якій було п'ять людей, це було практично нереально. І от картина, я здаю в кімнаті, я попросила всіх, будь ласка, мовчіть, одну годину, мене не чіпайте, в кімнату не заходьте, на другий поверх не заходьте. Я закриваю всі двері, всі вікна, і знизу кукарікають півні. І вони буквально так кукарікали, і я переживала, що мене через цих півнів дискваліфікують, і вся оплата піде просто марно. І я вже уявляла собі, як я варю курячий бульйон із тих півнів, які провалили мені екзамен I S T Q B. Це такий ліричний відступ. Отже, все, що потрібно зробити для того, щоб зареєструватися, це просто перейти на сайт та записатися на іспит. Відразу після цього ви отримаєте електронного листа, що підтверджує реєстрацію. У листі буде інформація про оплату і можна обрати будь-яку дату. Потрібно до сьогоднішньої дати додати три дні, і з того дня будь-який день можна обрати для складання іспиту. Тобто сьогодні плюс три дні, і відтоді можна обирати любу дату. Після того, як ви обрали дату, потрібно з'явитися в центр для складання іспиту, тобто, якщо це онлайн, то вам прийде емейл, і в емейлі треба пройти інструкції. Там зазвичай кажуть, скачайте одну програму на телефон, одну програму на комп'ютер, і ця програма просто перевірить, що у вас є вебка, що вона працює, що у вас є мікрофон, він працює, що з телефоном все окей, і що ви можете шарити екран. І потім до дати здачі іспиту ви про цю програму забуваєте.
Кількість балів для складання іспиту – це шістдесят п'ять відсотків, тобто ви маєте скласти двадцять шість правильних відповідей із сорока. Зрозуміло, що якщо ви наберете не двадцять шість, а двадцять п'ять, то іспит провалений і потрібно перездавати. Але якщо ви готувалися, а як готуватися я вам розповім в цьому відео, то менше двадцяти шести набрати дуже важко. Тому я впевнена, що ви наберете бали з першого разу. Окей, про екзамен ми поговорили, тепер пройдемося по темам силабусу I S T Q B Foundation, тобто ті теми, які будуть в іспиті. Отже, всього є шість тем, і якщо дивитися кількість хвилин, які займають кожна із тем, то деякі займають прям дуже багато. Наприклад, перша тема займає сто сімдесят п'ять хвилин на вивчення. Друга тема займає сто хвилин, передостання п'ята тема займає двісті двадцять п'ять хвилин. Самі теми наступні: основи тестування, тестування у життєвому циклі розробки П З, статичне тестування, техніки тест-дизайну, управління тестуванням та інструменти для тестування. Насправді ці теми не використовуються на практиці прям так уж часто, і ці теми сильно відрізняються від того, що люди вчать зазвичай в теорії тестування, тому треба бути готовим, що в I S T Q B теорія відрізняється, але I S T Q B вважається як еталоном правди, тому цю теорію ми повинні вчити. І всі ці відео обов'язково будуть на каналі в цьому самому плейлісті. Тепер поговоримо про те, як підготуватися до цього екзамену. Отже, я зробила пару пунктів, давайте по них пройдемося. Перше – це прочитати силабус. Я лишаю вам посилання в цій презентації, цей силабус англійською мовою. Звичайно, є ворожою мовою, якщо дуже хочете, якщо ви її розумієте, якщо це ваш єдиний вихід, то можете пройтися. Але я залишаю тільки на англійське. Далі другий пункт – це подивитися відосики. Саме ті відосики, що є в цьому плейлісті, тобто сім відео після оцього. Якщо ви подивитесь сім відео, то ви вже будете молодцем і дуже багато чого нового вивчите. Далі, переглянути або пройти список питань. На офіційному сайті I S T Q B є три документи зі списками питань I S T Q B. Так само вони є в цій презентації, я залишила посилання на один, два і три. Також треба мати під рукою глосарій. Це ще один веб-сайт, тлумачний словник I S T Q B. Ви вводите якесь слово, наприклад, test basis, і вам розкажуть тлумачення цієї фрази або цього слова. Рухаємося далі. Також є веб-сайт I S T Q B pathshala крапка com. Там є список всіх тестів. Я раджу пройти двічі кожен тест, ось вони, Questions і Take Test. Ви можете спочатку подивитися на питання, а потім здати цей тест. Це такий тренувальний тест, він ні на що не впливає, ви можете здавати його скільки хочете, і саме за цим сайтом я готувалася до I S T Q B. Якщо не вчити теорію і проходитись по тестам, я так правила дорожнього руху вчила, то можна вивчити це за дві доби. Тобто за дві доби вам вистачить, щоб пройти всі ці тести двічі або тричі, запам'ятати всі питання і відповіді.
Але це вам не допоможе. Розповідаю чому. Тому що питання на екзамені будуть зовсім не ті. І все, що ми робили від пункту один до пункту шість, до речі, пункт шість ще можна на смартфон завантажити мобільний додаток і грати в кожну вільну секунду в екзамен, то всі ці пункти просто підуть на смарку, тому що питання будуть відрізнятися на екзамені. Тоді головне питання, навіщо ми це все робили? Тому що якщо ми вивчили теорію і змогли відповісти на запитання із теста I S T Q B Pathshala та із мобільних додатків і передивилися всі списки питань з пункту три, то є шанс, що деякі питання попадуться вам на іспит. А ще ми будемо знати теорію, і з цією теорією буде дуже просто здати всі наступні питання на самому іспиті вже існуючому. Коли ви відкриваєте цей екзамен і вам показує перше питання, і ви розумієте, що ви перший раз на очі бачите це перше питання. Я пам'ятаю мої емоції тоді. Мене було видно на вебку, моє лице і збоку мене. І я дивлюся на це перше питання, і в мене така розчарована усмішка і такий фейспалм. І я думаю, капець, Наташа, ти не здаш цей екзамен, ти перший раз бачиш це питання. Перше я пропустила, далі друге, третє були якісь очевидні, четверте мені попалося із цього сайту I S T Q B Pathshala, і так далі, і так далі. Потім я поверталась на попередні питання і думала, ну, в принципі, двадцять шість я набрала, тут можна логічно щось обрати, якщо це питання це завалю, то нічого страшного. Ну і, відповідно, в кінці плакати, вітаю вас в клубі, тепер ви посвячені в I S T Q B сертифікацію. Давайте зустрінемося на наступних відео і вже будемо вивчати теорію I S T Q B, повторювати те, що ми знаємо, та здобувати якісь нові знання і готуватися до екзамену. Я обіцяю, що це буде недовго, не тяжко і що ви складете цей іспит. Дякую вам за перегляд, за підписку на канал, вподобайку та коментарі більше чотирьох слів. І бажаю вам удачі, до зустрічі в наступних відео.